З нами Mercedes M L дві тисячі чотирнадцятого року. В общем, щоб зняти бампер, нам треба зняти стоп. Стоп кріпиться на трьох вінтиках, тобто гаєчках. Там е, через оці ніші підлазимо і е, відкручуємо. Дуже тяжко, але реально. Потім е, кліпси ось такі знімаємо. Отут три штуки. Ось тут знизу теж кліпса має. Ось тут є. Потім е, ось така гаєчка. Теж відкручуємо ось тут. І потім ще є два вінтика на вісім. Ось тут і ось тут. Ось він вкручується. Тобто, коли все відкручуємо, ось так отщолкується у нас бампер. Знизу тут у нас там кліпса і ось тут дві гаєчки. Тобто не дві гаєчки, а два болтика на десять. І все. Е, навіщо стоп знімати? Тому що дуже тяжко ось тут вищолкується. Тому треба краще зняти стоп. Якось так.